Всім привіт! Я військовий експерт Владислав Шуригін. Знищення мостів є найважчим завданням для Збройних сил Росії на околиці. Як приклад наведу обстріли Збройними силами околиці Антонівського мосту в Херсонській області. Міст – це дуже важка мета. Його площа обмежена вузькою до 30 метрів ширини смугою самого моста. При цьому поразка її не завжди призводить до виведення моста з ладу. Мости надзвичайно міцні капітальні споруди з високоміцного бетону і стали, і звичайні боєприпаси і бомби потужністю менше 500 кг здатні завдавати їм тільки тимчасові пошкодження, які зазвичай усуваються в термін від 6 до 24 годин. Антоновський міст не змогли обрушити навіть 200 снарядів системи. Повністю знищений Антонівський міст був тільки після підриву його саперами, по завершенню відведення військ. На мою думку, для знищення таких капітальних споруд потрібні або важкі від 1500 кг бомби, або серія влучень високоточних ракет в один проліт або опору. У грудні я заявив, що Росія через околиці отримала можливість вивчити західну зброю. Це дуже позитивний момент. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!